Доброго дня! Сьогодні з вами працює вчитель фізики Одеської загальноосвітньої школи номер 33 першої третьої ступенів Руденко Марія Олександрівна. Сьогоднішня тема нашого уроку – це презентація навчального проєкту під назвою «Театр тіней». Сьогодні я вам розповім, як мандрують світло і тінь. І я думаю, що хоча б раз в своєму житті ви спостерігали за тінню від різних предметів і навіть пускали сонячних зайчиків. Давайте з вами ще раз поринемо в цей казковий світ тіней та сонячних промінчиків. Ви пам'ятаєте, що сонце і його сонячні промені, вони розповсюджуються по всій нашій планеті. Але вони не вміють огинати перешкоди. І тому у нас утворюється тінь. І ви пам'ятаєте, що є тіла, які прозорі і пропускають сонячне світло, а є тіла непрозорі, які сонячного світла не пропускають. І саме непрозорі тіла, вони і утворюють тінь, тому що вони є перешкодами на шляху сонячних променів. Я думаю, що ви всі спостерігали тіні від дерев, людей, будинків. Їх дуже-дуже добре видно тіні в сонячний день. І ви знаєте, що вашим невідривним супутником протягом всього життя є ваша особиста тінь. І, до речі, її довжина, її зріст, він залежить від положення сонця. І ви знаєте, що якщо ви дуже уважні і спостерігали за своєю подружкою тінню, то вона може знаходитись і бігти попереду вас, або наздоганяти вас позаду. А є такий час в добі, коли тінь може зникнути майже повністю. І це той самий час, коли сонечко знаходиться чітко над нашою головою о 12 годині дня. У нас є таке навіть висловлювання, що тіні зникають о 12. Ось, тому що сонце буде знаходитись чітко над нашою головою, і тінь буде самою коротенькою. А зараз ми з вами тихенько переносимося до театру тіней. Скажіть мені, будь ласка, спершу подумайте, а потім розкажете, що, на вашу думку, є спільного між тінню та театром, і який взагалі буває театр?
Можете поставити на паузу і трошки поміркувати на цю тему, а потім повернетесь до мене, і я вам розповім, який буває театр. З поверненням. І так, ви знаєте, що театри бувають різними, і театри з'явилися і прийшли до нас з давніх-давніх давен. І перші театри, вони з'явилися в стародавньому Китаї. І ви знаєте, що театри у нас є оперний, драматичний, дитячий, ляльковий. І особливе місце і дуже велику популярність зараз набирає театр тіней. Це дуже-дуже яскрава і казкова вистава. Бо, по суті, її акторами та героями виступають тіні предметів, які знаходяться по ту сторону від екрану. А сценою є біла стіна або екран. Найпростішим способом створення театру тіней можуть бути наші рученята. До речі, зараз у нас вимикається світло досить часто, і такий театр тіней ви можете створювати щовечора, запалюючи свічку або ліхтарик. А зараз я вам пропоную провести невеличке дослідження. Ми з вами подивимося уривок мультика, який нам розкаже, чому цікаво створювати театр тіней. Якщо готові, то ми починаємо.
Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже.
Вони передавали вітання вам палкі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу. У що граєш?
Та скрипка впала.
Посвіти. Ха? Ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
Орел!
А сімка орлиця.
Скоріше ослиця.
Ах ти так. Ну, отримуй.
Ну ви просто актори.
Ага, актори в Театрі грають, а ми під ліжком.
Ну то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней.
Клас!
Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло!
Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця.
Ну то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так, усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся, бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори ляльки. Ще правда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам?
Ух, злодій! Ага, вовче, попався! Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний! Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід. Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
Так, повертаємося з вами до театру тіней. Ви подивилися маленький уривочок мультфільму. І я думаю, що ви вже загорілися темою створення нашого сьогоднішнього проєкту. І вашим домашнім завданням буде створити свій особистий маленький театр тіней. І так, ви запам'ятали, що театр ручних тіней є одним з найпростіших видів тіньового мистецтва. І для його обладнання нам знадобляться самі звичайнісінькі предмети. Це настільна лампа або ліхтарик, екран, їм може бути великий аркуш білого паперу або біла тканина, або простирадло. Якщо в кімнаті є світлі стіни, то театральну виставу зі світла і тіні можна показувати прямо на стіні або навіть і на стелі. Давайте підведемо невеличкі підсумки і перейдемо до виготовлення вашого лялькового театру. І так, ми сьогодні з вами дізналися, що таке світло і тінь. Чому утворюється тінь, ви також сьогодні дізналися. З чого і як можна створити ляльковий театр, ви сьогодні подивилися в нашому цікавому мультфільмі. Тепер можете зупинитися на хвилинку і поділитися своїми враженнями, що для вас було найцікавішим. А зараз переходимо до домашнього завдання. Вам треба буде створити тіньовий ляльковий театр за допомогою лампи та простирадла. Вам треба буде потренуватися і своїми руками створити силуети тварин, предметів. Їх буде потрібно вирізати з паперу у вигляді фігурок та приклеїти їх на палички. Ось таким чином, щоб виглядали ваші лялькові герої.
Ляльковий театр можна створити, навіть використовуючи конструктор Лего або Лего Дупло. Ваші герої, вирізані з паперу, будуть відкидати тіні на вашому екрані. І ви зможете обіграти дуже цікаву виставу. І я вам бажаю успіхів і творчої наснаги у виконанні цього творчого завдання. А я з вами на сьогодні прощаюся. Дякую вам за увагу. Приступайте до виконання цього проекту.